Дивіться, що зробили бойовики на чолі з так званим священником, який називає себе священник Роман Грищук. Ось дивіться, що зробили в алтарі. Святая святих. Все потрощили, все побили в паламарці. Подивіться, що вони наробили. Ось дивіться, знаряддя, яким відбирали храм. Дивіться, що поробили. Господи, вразуми їх і прости їм согрішення.